Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Сьогодні був майже весняний день. Хоча за календарем весна настане тільки через дванадцять днів. А ось річниця повномасштабної війни в Україні буде набагато швидше. Ми вже з вами майже рік живемо у військовому стані і за цей час пережили масу різноманітних емоцій від страху, від хвилювань до люті і ненависті. Ми переслухали з вами дуже велику кількість політиків, політологів, російських лібералів, європейських лідерів. Ми з вами побачили масу різноманітного відеоматеріалу, який зафіксував і руйнацію будинків, і військові події, битви, як обмінювали наших полонених, як ховали наших героїв. Ми з вами навчилися жити без світла, тепла і води, без вечірок і гучних весіль. Ми з вами зробили велике відкриття. Ми зробили відкриття самі для себе. Ми зрозуміли, наскільки ми з вами стійкі, згуртовані і яка величезна у нас закладена любов до свободи. Звичайно, разом з нами переживали і громадяни інших країн. До нас приїжджали, вони приєдналися хтось з перших днів, хтось трішки пізніше. До нас приїжджало дуже багато і політичних діячів, діячів культури, мистецтва. Зокрема, вони приїжджали і до нас, в Україну, і їх всіх єднає одна мета. Вони хочуть, щоб ми з вами, українці, якомога швидше здобули перемогу. І ось сьогодні в нас в студії знов представник Європи, представник культури музичної. Це музикант, скрипаль з Чеської Республіки Домінік Цвек. До речі, він до нас вже приїжджає втретє. Ну, а поряд з Домініком і Станіслав Онищук, він засновник першого добровільчого хірургічного шпиталю. Саме Станіслав щораз приводить нам дуже багато іноземців, волонтерів, які співпрацюють з їхнім шпиталем. Отже, звичайно, Станіслав сьогодні буде грати таку роль перекладача в більшій мірі, буде допомагати нам спілкуватися з Домініком. Звичайно, я розумію, що Домінік приїхав до нас з, з такою культурною місією, так? І ми будемо зараз про це говорити. Але моє, напевно, перше запитання все-таки буде про політику. Як на мій погляд, мені здається, що українці і чехи дуже-дуже такі споріднені. Ви так само, як і ми, Все життя прагнете бути вільними і незалежними. Ми пам'ятаємо вашу празьку весну шістдесят восьмого року, ми пам'ятаємо вашу оксамитову революцію вісімдесят дев'ятого року. На, наразі ви теж прагнули весь час відірватися від Кремля, і вам це вдалося, і ви сьогодні є щасливими людьми. Ми знаємо, що нещодавно у вас відбулися президентські вибори, так? І ви обрали проукраїнського лідера, тому що ми знаємо, що сьогоднішній ваш президент, він теж за Україну і за те, щоб Україна якомога швидше здобула перемогу.
Dominic, should I translate? Um, uh, I will tell by, by Olena. So um, we know that Ukrainians and Czechians have the similar, quite similar history and quite similar worldwide view.
Mm-hmm.
And we know about uh, nineteen sixty-eight Prague uh, Czechian Spring, and we know about nineteen eighty-nine um, some events was mm-hmm.
Yeah, sure. Mm-hmm.
in Czechia, and we know that uh, Czechians, the same as Ukrainians, willing the freedom. And because of that, uh, we, uh, we, we feel some like more than friendship between uh, Czechia and Ukraine. And uh, we know that recently there was the uh, president election in mm-hmm. Czech Republic, and we know that new Mister President is uh, more open and more uh, friend to Ukraine than ever before.
Mm-hmm.
Uh, what can you say about it?
I think it's, uh, it's a good question because uh, we have um, the president vote in the Czech, and
Uh, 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 could I ask you to, to say by, by sentences and I will translate?
okay.
Um, дуже гарне запитання, тому що так, нещодавно ми мали президентські вибори у Чеській Республіці.
Uh, um, the first of all, I want to say um, uh, it's very um, big pleasure for me that uh, I can be here with you, and
Насамперед я хочу сказати, що для мене дуже велика приємність в тому, що я можу бути тут.
and uh, I just want to say the Ukrainian and the Czech people, okay, we, we have the Slovak uh, population um, on the East Europe, and uh, we have a, a close emotional stuff, and it's for me, um, it's very important to came here to Ukraine because um, it was the, my first time uh, we just arrived. Uh, it's my first visit. It was the, um, the near to, to New Year, and I met uh, so very kind people in Ukraine.
Я також хотів би сказати про те, що я, по-перше, я нещодавно почав приїжджати в Україну. Мій перший візит був незадовго перед Новим роком, і я перше хотів сказати про те, що я помічаю і я знаю про те, що ми є слов'янські, і українці, і чехи є слов'янські народи, і ми маємо дуже подібне емоційне світобачення. І коли я вперше приїхав сюди незадовго перед Новим роком, я зустрів дуже багато приємних, привітних людей, і це на мене склало дуже гарне враження.
Uh, and um, I just want to say, uh, it's for me, um, it's very nice to be here to play the concert, the some the music, uh, the some classical stuff, the classical music, um, and I'm also to play the folklore. And it's for me, um, it's very nice. Okay, the Stanislav, I have very good friends, the Stanislav and Bohdan, and they are the, also the doctors. And they are for me like the, the music manager right now. <laughs> They are so active, and I'm so, I'm so glad for that.
Я також хочу сказати про таку приємність, те, що я можу, будучи в Україні, робити те, що я вмію робити. Я можу грати класичну музику, і я дуже вдячний колективу шпиталю в тому, що вони, крім того, що вони лікарі, вони також зараз є як музичні менеджери, які допомагають мені робити тут те, що я вмію робити, і я вірю, що це також допомагає Україні.
Це дійсно, до, до речі, Станіслав, так дивно, тому що ваш шпиталь, він об'єднав, спочатку ви мали на цілі, можливо, об'єднувати навколо себе медичних працівників, лікарів, медсестер, а до вас почали приїздити волонтери, які зовсім не мають жодного відношення до медицини. І ми ж згадуємо, як у, у вас були чехи, які чех, який приїхав там вам фізично допомагати щось прибивати, підкручувати, так? А тепер ви ще й збираєте навколо себе музикантів.
І я мушу сказати таке моє враження, що це е, так якось доля нам дає таку е, дорогу, бо всі люди, які сюди приїжджають, вони е, так, ви, хоч вони, от навіть коли е, цей чоловік, який приїжджав допомагати з електроінструментом, я думаю, ну, я не знаю, що, що тут робити, ну, але якщо хоче чоловік приїхати, хай приїде. А коли він приїхав, то знайшлося стільки роботи для нього, що ми, він їхав, а ми думаємо, слухай, так ти ще то мав зробити, ми ще то тобі мали дати. От він приїхав і якось так знайшлася для нього робота, без якої, ну, ми б мали дуже кепсько нам було би, якщо б його не було в той момент тут. І я можу сказати те саме про Домініка. Вони коли приїхали перший раз перед Новим роком, кілька днів перед Новим роком, вони приїхали колективом з Праги, і вони давали серію концертів в нас в шпиталі. Перший концерт був в нас в шпиталі для військових. І це вже пройшло півтора місяці, а ще дотепер наші гудять про концерт, який був перед Новим роком. <laughs> Чехи грали.
Я думаю, що, напевно, знаєш, наші глядачі, можливо, дивує те, що Домінік спілкується англійською мовою, а не чеською. Можливо, би глядач би хотів почути чеську мову. Але треба пояснити, що ти не володієш чеською мовою.
Так.
Можливо, прийде час, тобі доведеться все-таки її вивчити.
І я насправді, мені соромно, бо Домінік насправді вже українською говорить набагато краще, ніж я чеською. <laughs> Ми так перед ефіром просто домовилися, що, мабуть, краще буде так мовою англійською, бо ми швидше порозуміємося.
Англійською. Угу.
Але якщо з ним, наприклад, в шпиталі, коли він приїжджає, він говорить українською, і він все розуміє, і, і він говорить українськими словами, і його розуміють.
<laughs> Зрозуміло. Добре, я наразі, знаєте, розумію, що, Домінік, що ви сюди при, приїжджаєте до нас вже втретє, так?
Mm-hmm.
Що ви приїжджаєте так, якби на волонтерських засадах, за власні кошти, так? Вам же ж ніхто не оплачує дорогу, ні туди, ні звідти, перебування тут теж, так?
Mm-hmm.
Так.
Ну, на, наразі скажи, напевно, Домініку про це.
Olena asked that uh, she knows that you um, came here as a volunteer, and you are here as a volunteer, so nobody uh, paid you for the road, nobody paid you for the accommodation.
Mm-hmm. No, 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 no. Yeah, I understand, I understand. Yeah, it's the first time. The first time it was um, um, the Czech, uh, the company, I guess. Um, it was some charity, uh, and then my friend Peter, uh, Petr, Petr Piaček from, from the Czech, from the same town, uh, from uh, the South Moravia. And uh, he called me, okay, Dominik, do you have the time, the some, to make the some volunteer, the trip to, to Ukraine? And I said, oh, okay, okay. I just, it, it wasn't just the, just the volunteer, because we just, okay, we have the some, the supply uh, for the children, as some generators. And it was very nice to connect the some volunteer work with the music. And it's for me, it was very exciting, and it was for me very important to make it uh, for the, for these people, because and my first time in Ukraine, I was very scared before the road to, to Ukraine. And I'm so very exciting. I'm so very exciting, very kind people, and yeah, I'm so glad that I'm here.
Перший раз я хотів би пояснити, що перший раз, коли ми їхали, це не було прям музична місія.
Місія, ага.
До нас, до мене звернувся друг, який мав такий вантаж гуманітарної допомоги для України. Це були дизельні генератори, ковдри і інші такі потрібні речі для дитячих будинків. І мій друг, він є теж з мого міста, і він теж музикант, він запропонував мені поїхати з ним для доставки цієї гуманітарної допомоги в дитячі заклади в Західній Україні. І я погодився, хоч я і остерігався, якби я не знав, як є в Україні ситуація, я був настрашений поїздкою, але е, в нас також виникла ідея взяти з собою музичні інструменти, і, можливо, в нас буде нагода також застосувати те, що ми вміємо і любимо робити, це грати музику.
І їм тоді це вдалося, ви дали їм таку можливість зробити, так? Але тоді була аудиторія дуже доволі маленька, я так розумію, бо шпиталь.
Так, перший концерт був... Е, власне, тоді було організовано три концерти. Один в нас в шпиталі, де була дуже вдячна публіка. От, чесне слово, в нас є пацієнти, які ще від того часу до тепер, то вони дотепер пам'ятають, і коли я сказав, що ще Сьогодні теж буде концерт чеських друзів, які приїжджали перед Новим роком, то вони так вітали, казали супер, бо вони пам'ятають ту подію. Але крім концерту в нас в шпиталі, ми ще організовували два концерти в місті. Один в Urban Space в ресторані і один в ресторані Блуд на стометрівці. То було для, для різної публіки, і я теж чув дуже хороші відгуки про ці концерти, які були тоді.
Ну, тоді це були такі спонтанні концерти, а за цим приїзд, з цим приїздом, я так розумію, у Домініка вже є, ну, от конкретно він приїхав дати концерти, так?
Так.
Благодійні це концерти.
Так як серія благодійних концертів, яку ми вже планували тепер заздалегідь, тобто ми сконтактувалися ще десь два тижні перед е, приїздом Домініка сюди, і Домінік виявив бажання, що він може приїхати на певний час, на тиждень чи навіть трошки довше, з тим, щоб вже підготовано мати такі, може, для більш, для більшої аудиторії концерти.
Угу. Аудиторія, угу. Отже, ми таки робимо маленький анонс сьогодні, так?
І для мене велика приємність зробити такий анонс тим, що управління музею мистецтв Прикарпаття пішло нам на зустріч, хоча ми звернулися до них так от просто, без якихось попередніх домовленостей. По суті, цього тижня прийшли до директора музею мистецтв Прикарпаття з тим, що чи, чи, чи є така можливість і бажання в приміщенні музею мистецтв, яке має прекрасну акустику, яке має дуже гарний інтер'єр залу, це є музей мистецтв, щоб там провести благодійний, безкоштовний для відвідувачів концерт класичної музики у виконанні Домініка як соліста і двох ем, артистів струнної музики з Івано-Франківська, які вже з ним проводять репетиції, і щоб провести такий концерт у приміщенні музею.
Угу. А я так розумію, що він не просто безкоштовний для глядачів, але кожен з глядачів буде мати можливість при бажанні, так, вони певні якісь внески грошові зробити.
Власне, ми не ставимо такої цілі, однак, якщо є, якщо хтось буде цього хотіти, він має можливість зробити пожертву на музей мистецтв Прикарпаття.
Ви не ставите такі? Угу. Угу, угу.
І музей мистецтв Прикарпаття дуже з радістю відгукнувся на таку пропозицію, бо я так ще переживав, я не знав, як, ну, бо ми пропонуємо, ми собі маємо одне бачення, а керівництво може мати інше, але вони так досить відкрито і, і, і зразу включилися в дискусію, ми вже визначали годину, місце, кількість глядачів. І завтра на о сімнадцятій тридцять ми запрошуємо всіх, хто, хто бажає, хто цінує якісну, хорошу музику, прийти у Музей мистецтв Прикарпаття на сімнадцяту годину тридцять хвилин. Тривалість концерту трошки більше як година.
Але я так розумію, що це не єдиний концерт. Тобто ти сьогодні буде в шпиталі ще, так?
Сьогодні буде знову у нас в, в добровольчому шпиталі для пацієнтів концерт.
Угу.
І завтра ще о третій годині дня ми з, з, також домовилися з ем, фортечною галереєю «Бастіон» про те, що о третій годині буде ем, теж благодійний концерт Домініка і франківських його колег в, прямо в галереї «Бастіон».
Ага.
Там е, теж буде, хто хоче, зможе зробити пожертву коштів на е, франківську організацію, яку, які плетуть сітки.
Ага, для військових. Угу.
Ем, феї, сіткові феї, якось так. На жаль, я не можу помилитися з назвою організації.
Назву не пам'ятаєш. Ну, це неможливо на даний момент.
Однак вони будуть прямо там і плести сітки, і буде можливість їм на цю їхню роботу ем, зібрати кошти, яких вони потребують для оцих сіток, які потім використовуються в, ем, на фронті.
Угу, угу. Звичайно, я Домініку не обіцяю таку чудову акустику, як в музеї мистецтв, але, звичайно, і я, і, напевно, наші глядачі би хотіли почути, як Домінік грає.
I cannot promise you uh, the same acoustic as in Museum of Art, but of course me and I'm sure that all the uh, our viewers want to hear uh, the music you can play.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Хоча мене режисери запевняють, що акустика у нас хороша.
But the regisseurs promise that acoustic is very good here.
Yeah, I see. I see. It's, it's very nice.
Так, я бачу тут зал з гарною акустикою.
Okay, I just play something.
Отож, я зіграю щось.
Так, звичайно.
Добре.
Спасибі велике.
Thank you very much.
Станіслав, хай Домінік скаже, що це за річ, і, напевно, хай він скаже нам це чеською мовою, щоб ми все-таки переконалися, що перед нами такий справжній чех.
Can you tell us the name of this um, composition? And please, can you tell, uh, can you um, tell us in Czechian language uh, to make us sure that you are really Czech? <laughs>
Uh, uh, mám mluvit po česky teď?
Yes.
Um, to, co jste teď slyšeli, byla šestá suita od Johanna Sebastiana Bacha, která byla napsaná pro, originálně pro violončelo a byla to část uh, Allemande, což byl stylizovaný tanec, uh, barokní stylizovaný tanec, který Johann Sebastian Bach napsal pro solový nástroj.
О, ти бачиш, це, я думаю, Станіслав, що тут навіть вже й перекладати не потрібно, наскільки це наші мови все-таки споріднені, і це говорить, що дійсно ми з вами отакі дійсно слов'яни, бо ми можемо розуміти одне одного навіть без перекладача.
Не потрібно. Olena said that um, it's sure that we, we can be without the
Я понял. <laughs>
Домінік теж зрозумів.
translator because... <laughs>
Домінік теж зрозумів. Боже, як це чудово. Наразі, Домінік, ми щиро дякуємо за те, що ви знаходите час і головне бажання приїздити сюди в такий важкий для нас період в житті. Звичайно, нам додавати трішечки і краси, і якоїсь такої любові, і доброти, і щирості від вашого народу. Бо ми розуміємо, що ви є такий своєрідний посланник, і це дає нам змогу розуміти, що ми в цьому світі, в цій біді не одні. І це, звичайно, нам допомагає рухатися вперед.
Угу. Так. Угу.
um, did you understand?
Я, я понял. Я понял все.
Ви, ви зрозуміли?
<laughs>
Дуже гарно. Отже, наша програма вже завершується, і е, наразі я би хотіла, Станіслав, щоб ти ще раз нагадав, коли завтра відбудеться і де саме два концерти, так? Бо я розумію, що в шпиталь ми запрошувати нікого не можемо, а в фортецю і в музей мистецтв можемо запросити. І ще наразі мені скажи, чи очікуєте ви в якомусь швидкому часі ще когось до себе в гості?
Угу. Дякую за запитання. Хотів ще раз повторити, що завтра це буде п'ятниця сімнадцятого лютого о п'ятнадцятій годині концерт у фортечній галереї «Бастіон» і о сімнадцятій тридцять концерт Домініка у Музеї мистецтв Прикарпаття.
Лютого?
Площа Андрея Шептицького, вісім.
Угу.
Також дозволю собі анонсувати, ми мали зустріч з керівником філармонії Івано-Франківської, і в нас є вже такий домовленість і проект спільного виступу Домініка з камерним оркестром «Гармонія Нобіле» шостого квітня у Прикарпатській філармонії.
О! О! Це за оцей проміжок часу він хоче це зробити зараз чи на майбутнє?
Ні, у шостого квітня.
А шостого квітня, ага.
Концерт, його потрібно ще,
Зрозуміло.
потрібен великий процес підготовки, однак є вже такий проект провести спільний концерт
Домініка, так? Разом.
чеського музиканта з українськими музикантами під дахом Івано-Франківської філармонії.
Угу. Отже, Домінік до нас
І грати будуть чеського композитора.
чеського композитора, так?
Так.
Це, тобто це вибір Домініка, напевно.
Це була пропозиція керівника філармонії.
Ага, це такий реверанс в сторону Домініка. Зрозуміло. Наразі, Домінік, я бажаю, щоб за і сьогоднішні, і завтрашні концерти пройшли, як кажуть, на ура, щоб отримали задоволення не тільки глядачі, але і ви. Велике вам спасибі. Наразі я дякую всім, хто з нами був протягом цієї півгодини, трішки менше, ніж півгодини. Сьогодні наші гості дещо припізнилися, і ми пізніше почали свій ефір. Ну, наразі я всім щиро дякую, бажаю доброго, спокійного вечора. Прощаюсь з вами до завтра. Хай щастить, до зустрічі.